Ну, я прийшла, в принципі, мала бажання займатися цим ділом, бо, як ви правильно сказали, трошки я щось там знаю. От, і на сьогоднішній день є така гарна перспектива, тобто я можу трошки відкрити свою справу. Десь там, можливо, я поїду назад до себе на схід, і, можливо, там буде в мене перспектива. А перспектива буде, бо масажі – це завжди потрібні людям. Так що я вам дякую.
Я прийшов з метою розвиватися, мабуть, в інших напрямках, що й далі планую. Дуже сподобалось. Ну і дізнався багато корисного для себе.
Ну, я прийшла трохи так, може, не набагато, але все ж таки далеко від масажів. Зараз я вже почала заробляти гроші.
Ну, я під'єднуюсь до своїх колег так само. Ну, дуже гарно було і думаю, що на майбутнє так само може бачу, звернутися на підвищення курсу.
Ну, я практично можу сказати, що, напевно, я отримала новий фах. Може, він ще потребує, звичайно, багато знань і вдосконалення, але він зовсім відмінний від мого роду діяльності. Я давно цього хотіла. От, і думаю, що потрапила якраз в те місце, бо колись дуже багато було різних оголошень, пропозицій. Чому на то відгукнулася, не знаю, але, очевидно, як нічого не буває випадкового. Так що дякую, пізнала нових людей. От, думаю, що ми з ними будемо тримати якийсь зв'язок і нових вчителів, за що вам дякуємо.